Всім привіт! І сьогодні відео буде про те, як я буду плести ось такі ось браслетики. Список у мене ось є готовий по тому, як їх плести. І будемо розпочинати. Кольори я цього разу візьму два: фіолетовий та червоний із ось цього набору. Ось ці два кольори. І що ж тоді, розпочнемо? Спочатку хочу взяти червоний.
Told myself that you were right for me. It felt so lonely in your company.
Починаємо
But that was love and it's an ache I still
хрест на хрест і далі просто ось так. Це в нас вже дві резинки. Нам потрібно для початку зробити таких 6. Третє,
You can get addicted to a certain kind of sadness.
четверте.
Like resignation to the end, always the end.
Це у нас тепер п'ята і шоста. Ось так.
So when we found that we could not make sense, well, you said that we would still be friends.
Тепер у нас далі йде 5 по 2. Тобто ми тепер беремо червону і фіолетову.
But I'll admit that I was glad it was over.
І відразу ось так продягаємо. І далі знову по 2. Так, 5 разів.
We were nothing. I don't even need your love, but you treat me like a stranger, and that feels so rough. No, you didn't have to stoop so low.
Ось так.
Have your friends collect your records and then change your number.
Це вже третій в нас.
Guess that I don't need that though. Now you're just somebody that I used to know.
Четвертий і п'ятий.
Now you're just somebody that I used to know. Now you're just somebody that I used to
Ось так у нас виходить, воно потовщується вже. Тепер у нас 4 рази по 3 резинки. Беремо червону, фіолетову і знову червону. Тепер починаємо з фіолетової, червона і фіолетова.
But in me believing it was always something that I'd done.
Так, це вже два рази. Тепер знову червона, фіолетова,
Reading into every word you say.
червона.
You said that you could let it go, and I wouldn't catch you hung up on somebody that you used to know.
Третій раз.
But you didn't have to cut
фіолетова, червона і фіолетова. Це у нас вже четвертий раз. І далі в нас буде 3 рази по 4. Останній раз у нас була фіолетова, тому беремо червону, фіолетову і знову червону, і знову фіолетову. Так, 3 рази вже. Так як останній раз у нас була фіолетова, тому знову червона, фіолетова та червона. І знову фіолетова. Так, це другий раз у нас і останній третій раз. Ось так. Тепер в нас 2 рази по 5. Останній раз була фіолетова, тому червона, фіолетова, червона, фіолетова і знову червона. Одягаємось так. І тепер була останній раз червона, тому тепер фіолетова, червона, фіолетова, червона, фіолетова. Це вже в нас 5 резиночок. Ось так. Трішки назад, щоб не заважало. Тепер знову 3 по 4. Була фіолетова, тому червона, фіолетова, червона, фіолетова. Ой. По-моему, сбилась. Или нет? Нет. Так, все правильно. Знову червона, фіолетова, червона і фіолетова. Це в нас другий раз. Тому ось так. Далі в нас знову третій раз червона, фіолетова, червона і фіолетова.
Так, тепер 4 рази по 3. Червона, фіолетова, червона. Раз, два. Фіолетова, червона, фіолетова. Червона, фіолетова, червона. Ось так. Це в нас третій раз, тому фіолетова, червона, фіолетова. А тепер 5 разів по 2. Так як у нас була фіолетова, тому тепер червона, фіолетова, червона, фіолетова. Третій, четвертий і п'ятий. Ось так. Тепер 6 по одній. Знову червона, фіолетова, червона. Це вже в нас третя резиночка. Четверта, п'ята та шоста. І тепер беремо крючечок. Щоб простіше надіти його, я роблю ось так. Беремо крючечок, одягаємо з однієї сторони. Тут робимо ось так і ось так. Одягаємо. І ось такий ось браслетик у нас виходить. Все, закінчили.